Системи в Україні. Проблемне питання. Будь ласка.
Доброго дня. Дякую. Доброго дня. Дякую всім присутнім, дякую доповідачам на цьому круглому столі. У мене є резолюція по, по итогам, по итогам, да. Значить, третього третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Жовтня, да, дві тисячі шістнадцятого року.
Значить, ну це так, пропозиція.
Она, она уже принята.
Вона вже прийнята. Значить, продовжувати, по-перше, це продовжувати суспільний діалог між громадськістю та загальними судами Харківської області. По-друге, вважати за доцільне вести такий формат діалогу. Зустріч громадськості в режимі робочих зустрічей один раз на місяць. Проведення круглих столів з актуальних питань один раз на квартал. Проведення науково-практичних семінарів, симпозіумів або конференцій один раз на півріччя. Значить, вважати оптимальним такі заходи суспільного впливу. Це громадський моніторинг діяльності судів, громадську експертизу в режимі тестування, інтерв'ювання відвідувачів суддів, суду, суддів та робітників апарату, подання скарг та пропозицій з питань діяльності суду, висвітлення в засобах масової інформації об'єктивної інформації щодо резонансних справ діяльності суддів та судової практики до суддівської спільноти, формувати громадську, актив, громадську позицію шляхом порад та рекомендацій, виходячи із судової практики та власного досвіду, визначати суддів, які користуються довірою і повагою громадян, втручатися у конфліктні ситуації в разі несправедливого тиску на суддю. Інститутам громадського суспільства та засобам масової інформації, журналістам і громадським активістам. Утримуватися від закликів до участі у заходах, які дестабілізують роботу суду та поширення інформації, що дискредитує усіх суддів. Брати участь за запрошенням у заходах суспільного впливу. Пропагувати суспільний діалог як шлях до правосуддя. Реагувати суспільно доганою та бойкотом на спроби громадських та політичних провокацій щодо судової системи і суддів. І довести досвід суспільного діалогу та рекомендації цього круглого, круглого столу до Ради суддів. Які, які ще будуть пропозиції, зауваження?
Разрешите, я дам пояснение по этой.